Вот так, Бум. Вот, так. Иди, вот так. Махонченка, зараз тебе ютубчик перевірить, что ты єсть. Там далі на ФСБ правлять У мене ще така фишечка є. Что тебе там чпокнули в своей же країні? Так, ось ще одного дурачка. Сібабу. Отак. о. Хто следующий? Хто следующий летить в блок? Кого наступного треба перевіряти? Давайте пшіть. Пишіть, поки я в настрої. Бо коли буду не в настрої, то буде тут. Да, конечно. Боже, яке да? Ти що без помилок писати не можеш, чи що? Ти в школі не вчився? Дурнувати. Да, конечно. <реку> Зробимо так зараз. Опа! Лови манюньки знову. Погнали ще.

Трамп прийде, а куди він прийде, той Трамп? Куди? НАТО, той Запад, куди він прийде, той Трамп? До мене в гості чи що? Тебе... Як тебе подивитися? Махунченко, почекай. Зараз я зроблю тебе отак. От. Тепер сиди, мовчечки, шипи там у мене за екраном. Шипи. Бо ти, дурачок, сам не зрозумів. Мені довелося тебе це, потушити. Сиди, мовчечки, там от, і дивися, мовчки. Трамп прийде. Да, перестануть гибнути люди. Я вам скажу, що Редя, куди ти біжиш? Я вам скажу, що там ото в расії дурноватих, там вже гиблі душі, гнилі і гиблі душі. Там уже не спасе їх нічого. І то 70% населення. Ради, а ти ты там своїм вухом молотиш? Что ты слухаешь, мидайчик? То есть это ты Украине слышали, потому что в Украине были выборы, они могли голосовать, выбирать даже свои а теперь, собственно, куда сбежить, То есть, как вы Он що робиться воно? Це в мене чоловік любитель подивиться телевізор. Він якраз про, це, про хорошу життє в Росії показують. Ну якраз люди бідують, а Путя сюди ракети направляє. Он якраз дивіться. Це ваша країна. Бідні люди. А Путя такий бере налоги з цієї жінки і відправляє сюди ракети за мільярди просто. Просто в сраку випулює то в небо. Передивіться краще, там, чи писати, що там слава не слава, де там ті славіки потірялися. Звісно, охрана, боже мой, Владимир Широких, я ж тебе спитала, куди він прийде? До тебе в гості, до мене в гості, куди він прийде той Трамп? Мені взагалі так ровно на того Трампа, якби ти тільки знав. Ну я живу в своїй країні, є у мене своє господарство, своя робота. Мені не дуже, мені не плівать то, що гибнуть люди. Мені не плівать то, що сусідня страна робить з нашою страною. Але оце ну там в восхищає, вас Знаєте, знаєш, як в Біблії пишеться, не ділай собі що такое Карюша? Не создавай собі куміра, бо то є великий гріх. Карюша вирішила поспати.